Буду різати конюшину ось такими ножицями садовими. Перше знімаю на штатив. Вчуся. 65 років майже мені, а я ще вчуся. Ну, ось таким макаром. Мені подобається працювати вручну, тому що я люблю оце вжик, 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 вжик. Машинка, як стриже, вона, ну, не дає вона такого звуку. А тепер я покажу, що я роблю з цією травкою. Ну, цю траву, що я, це конюшина в мене, що я зрізала. Звичайно, я її буду мульчувати нею буду. А ось тепер я покажу, що я роблю з цією травою. А зараза, ножиці розходяться. Тут клематис, щоб не зрізати його. Зараз я отак. Так, ну і щоб довго не тягнути відео, тепер я буду, щоб довго не затягувати, я не люблю довгі відео, тому покажу, що я зараз буду робити. А тепер я цю траву, велику ось цю, що я зрізала, я беру або оці ножиці, оці, і отак ріжу міленько. Як ви положите просто оцей жмут трави, воно виглядає, наче сміття. Неакуратно так, ну негарно, мені не подобається. А якщо ви отак поріжете її, в мене немає такого технічного озброєння, так що я все роблю вручну. А якщо ви отак її поріжете, де воно видно чи ні? Міленько, бажано міленько.
то воно буде мати зовсім інший вигляд. Ось так я ріжу або цими отакими ножицями, або секатором. Але я вчора секатором, ось секатор. Я вчора секатором водянку собі нарізала. У мене багато такої трави. То ось, мабуть, не видно. Я ж кажу, я знімаю перший раз зі штативу, тому вибачайте, буду вчитися. І ось цією травкою мені ножицями зручніше. Ось так, міленько. Отак. Звичайно, треба докласти зусилля. Ну, до всього треба докласти зусилля. Ось. Знімаю, не бачу, що знімаю. І цю травку я буду ложити на помідорчики. Не на помідорчики, а на землю. Де помідорчики ростуть. Ех, водянка болить. Так, ну, поки що все. Зараз дороблю цю роботу, поки ще не дуже спекотно. Фух, і піду щось друге робити. Ну, ось така в мене задача на сьогодні. На тепер, на зараз.